Radio UA Chicago.
Що голова Китаю Сі Цзіньпінь особисто застеріг Володимира Путіна від застосування ядерної зброї в Україні. Він зробив це під час візиту до Москви у березні. Про це пише видання Financial Times із посиланням на західних та китайських чиновників. За словами співрозмовників видання, китайські чиновники приватно почали називати відмову Росії від завуальованих ядерних загроз своїм досягненням. Як сказав старший радник китайського уряду, стримування Путіна від застосування ядерної зброї було центральним елементом кампанії Пекіна з відновлення зіпсованих зв'язків із Європою. Китай, пише видання, послідовно виступав проти застосування ядерної зброї в Україні у своїх публічних заявах, але в Україні сумніваються у прихильності Пекіна до такого стримування, враховуючи безмежне партнерство Сі та Путіна, а також запропонований мирний план.
Знову ж таки, говорячи про Китай, тут варто зауважити, що ця дружба, так скажемо, Китаю і Росії теж не може бути вічною. І останніми такими наративами в суспільстві, власне, китайському, стало те, що якщо Росія і далі буде продовжувати погрожувати світу ядерною зброєю, то Китай повністю відмовиться від будь-якої співпраці, комунікації з Росією. Тому це важливий аспект, я думаю, його варто знати і зауважити. В майбутньому будемо спостерігати, наскільки їхня дружба буде все віддалятися і віддалятися.
Radio UA Chicago.